Доброго дня, діти! Сьогодні ми дізнаємось, як правильно знайомитись з новими друзями. Уявіть собі, що ви прийшли в дитячий садок або на дитячий майданчик і побачили багато нових діток. Хочеться з ними погратися, правда? Але спершу потрібно познайомитись. Коли ви хочете з кимось познайомитись, підійдіть до нього з усмішкою. Усмішка допоможе іншій дитині відчути себе добре і зрозуміти, що ви дружні. Потім скажіть: "Привіт, мене звати" та назвіть ваше ім'я. А тебе як звати? Це дуже просто і ввічливо. Після того, як ви дізнаєтесь ім'я нового друга, можна запитати: "Тобі подобається грати у?" Або "Хочеш пограти разом?" Такі запитання допоможуть вам знайти спільні інтереси і почати грати разом. Не забувайте про ввічливі слова. Будь ласка, дякую і вибач. Вони допомагають будувати добрі стосунки з новими друзями. Ось і вся наука. Знайомство дуже просто і весело. Тепер, коли ви знаєте, як правильно знайомитись, ви зможете знайти багато нових друзів і весело проводити час разом. До побачення!